I don't understand.
I don't understand.
Друг коллега его не понимает. Я не понимаю ваш язык.
Да, ну що за прикол? Я так поняв,
Убил и эту зону погрузки.
чим краще в тебе броня, тим тебе дальше закидує, я так поняв.
Сумніваюсь. Хоча може. Бо.
Оу, це десь у нас тут уже.
О, у мене граната.
А кому-то...
Це бот, ні.
А?
Ой, чекай, а це що? Це там у нас типу, чуєш?
Ну, я ж кажу тут.
Кому-то... А?
На ангарі отут.
На зоне погрузки. Одного убил.
Опа, там є типи. То дальше, бро. То не тут. То на зоні погрузки. А, і тут є теж. Бро, обережно, чекай. Тут зверху.
Одному роздав.
Аккуратно, люди.
Да-да-да, люди есть.
Да-да-да, люди есть.
Не только на зоне погрузки, то там на складах
Не только на зоне погрузки, то там на складах лежит.
бота убил. Это я бота убил.
Это я бота убил.
Ти спішиш. Ти спішиш. По мені дали. В каску мені зарядили.
По вам.
Да, в голову дал мне. Там на 305, он там сидит в лесу где-то.
У мене тут один в домику.
Метка.
Ну
У меня тут в одному домике.
У меня тут в одном домике.
відійди, відійди, будь ласка. Я не можу.
Бачу типа. Мінус.
Да?
Мінус один.
Минус один.
Той, який по тобі хуярив. Я його мінусанув, я відходжу назад, відтягуюсь.
Ні, по мені десь далеко херачив.
Бро, він. Я точно тобі кажу, я вбив того, хто.
Ти далеко вбив?
Ну, зараз тобі скину мітку. Там на синьому, короче.
Вижу.
Ага.
Убегал.
Еще в доме тут есть, на который ты бежишь, да-да-да.
Еще в доме тут есть, на который ты бежишь. Да-да-да.
Чего?
Еще.
Грену закинул.
Грену закинул.
Блядь, меня убили. Он их двое.
Дай инфу.
Дай инфу.
Забор. За забором. Да. Аккуратно.
Одного я вбив, бро. Там гранати мені дали виповнені завдання.
Красиво.
Треба трошки входити з тої сторони забору.
Ну тудою надо через ліс попробувати, не?
Да-да-да, надо зажати їх чуть-чуть.
Інтересно, він имеє доступ додому?
Да, він в домі бігав.
Тоді він може і с окон роздавати, там дивись акуратно. Бо там с окон очень хороший обзор.
Точно. Правий.
Не-не-не. Я в том домі сам лазив там колись. Можна вообще класно с окон зажимати.
Тут у мене під забором. Де?
Ай, бля, я в лут зайшов. Та він там зверху над забором, короче, я поняв де. Що за херня? Я в лут зайшов, опять у мене стоїть на.
Майже вбив. Мінус.
Красавчик. Там іще один лежить.
Мінус, мінус. Да, все, все мінус. Все, все мінус.
А що, ми тільки вдвоєм остались тоже?
Добре, що дав інфу, і я його. Ти що там, зараз я на стрім зайду, що там зашиваєш?
Та в мене тільки одна рука. Просто сам прикол цей. Зайшов случайно в інвентар, поняв. Хотів. Бля, ну короче. У мене таке буває, коли я переживаю. Так що. Ой, мосінка в цього.
Той з УЗІ був, долбойоб. Да, та от я вбив того, що тебе з мосінкою пізданути.
Ну. Не.
Точніше, той, що тобі дав по башці. Я зараз прочекаю тут все. У мінус 4. Трупа есть. Бро, тебе нужно что-то забрать?
Бро, тебе нужно что-то забрать твое?
Томат там, или еще, или еще что.
Томат там, например.
Та його вже нема, наверное, тут.
Думаєш, що? Будемо щось з нього забрати чи ні?
Та ну да. Та я не знаю, а що ти з нього? Тут багато лута, і так не залутаємо все, наверное. Як хочеш.
Ну, я подивимося по ситуації, окей?
Окей. Окей. Окі-докі.
Я би якось, типу, стягнувся. Ну ладно, напевно. Так, у мене СКС тут. Броня четвертого тіра. І УЗІ заряджена. СКС на яких патронах? На фіолетових. Топочка.
Цього ти красиво приколбасив.
Та він вийшов йому просто в голову, бам, все.
Ну, я в нього імпішку не забираю. Оце ще хто такий лежить, теж якийсь лежить.
А його вбив наш тімейт, це той з тої тіми, їх четверо.
Угу.
Да-да. Так, що за патрон на УЗІшці? Фіолки, але в нього, знаєш, які патрони, чому він тебе не розфігачив? В нього деформ. Типу ті, якими треба по ногам хуярити.
Угу.
А тут нормальні вже. В нього пів на пів. Якийсь чудик, блядь, не знаю. Чого там. Друг Олега вбив Сіан. Що то там, що то. Ну, а ви що думали? Я, блядь, друг Олега, нахуй. Я не шутку. Чим зараз кейсі?
Мені. Ну ладно, бронік прийдеться збросить так.
Що, які там броні?
Та четвертий хотів забрати.
Та що, зараз все заберемо? Так, узішка нахуй. Ой, перепрошую. Нафіг. Тут ніфіга. Тобі треба бінти, типу, щось таке.
А ти. Це ти бігаєш?
Ну, я щойно трошки пробігся.
А, трошки. Мені? Та ні, мені не треба. Вода тут є.
Сайга в хорошому вісі. Хочеш?
Чекай, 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 я зараз зберуся. Я знайшов М110 і Мосінку.
О, ніхуя собі. Нормально.
Угу.
Красава нахуй. То ще, то чому це на Олег, ти що? Цього я нахуй викинув.
Якщо там гамно, то викидай. Да.
Та я вже викинув. Цікавий спот тут, конечно. Я тебе бачу.
Угу. Ну тут бронік четвертий є, якщо хочеш підняти нормальний.
Ну, ти поміг. Ні, в мене немає місця на ще один. Я жоден взяв.
А ти там двоїх залутав, так?
Да, я тут в мене два, я їх залутав.
Угу, поняв.
Я йду до тебе. У мене перегруз жорсткий.
Має теж?
Що у нашого? Ну, наш теж красавчик, але, блядь, ну, не вийшло. Так, ну, у нього четверта каска. Я йому каску засейвлю, напевно. Я собі свою викину, його візьму. Каску. І пістолет його засейвлю теж. Що в нього в рюкзаку?
Хілка і бінт. Його рюкзак засейвлю. Ну, типа, то, що можу. А, ніхуя собі, у нього 102 на 60 патронах з глушителем. Бля, братанчик, ну. Що я можу сказати?
Йдем на пруд так само.
А ти що, вже все золото?
Да. Ну а що тут два типа? Я все забрав, вони вообще там.
Прям все-все забрав, да?
Ну, вроді, да.
Тоді почекай, я зараз з нашого хоча б глушителем засейвлю. Тут
МП5, UMP-шка, точніше, МП5 кажу, UMP-шка осталася.
Ладно, заради типа, який не побоявся з нами пушити, я його глушитель засейвлю. Все, так, я готовий йти далі. Тобі хіла не треба, я повторюю ще раз, ну, чи ти вже все?
Оцю ще заберу. МП9. Все. Ну, з цього цей вообще голий. Тут тільки четверта броня нормальна. А в тої теж там, в принципі, голий.
Четверта каска, то я йому в'їбав цей візор.
У мене все є, в принципі.
О, окей. Четверта броня, а яка зараз вона?
Там прям на цьому, на землі лежить.
Ага, я поняв тому. Ти її переводів <laughs> потім. Добре, я йду до тебе. Я в мене перегруз.
Ні, я її типу взяв спочатку, поняв? В рюкзак. А потім викинув, коли побачив М110.
Ну зараз вже і дикі, і всі йдуть на цей. У мене є, якщо що, 15 тисяч.
Є, ну там на мотелі, я думаю, хуже, там тільки що таке валіво було.
Ладно, то давай помаленьку двигаємося.
Не дуже, мені кажеться, поки що туди логічно йти. І там на мотелі, скоріше всього, сидітимуть. Нам зараз, я думаю, ліпше буде все-таки до пруда дойти. І там же ж я лакнувся. Ну, я не знаю. Тут, типа, не угадаєш. Помаленьку можуть іще бути, типи.
Тут десятка на яких патронах?
На золотих.
У мене хтось бігає. Зліва, на дорозі. Бот, скоріше за все. Бот, да.
Да.
А, тебе М24. Ще один бот на річці.
Ніфіга, з двох патронів не здох.
Їбали, ладно, пересів, блядь.
На золотих була М110.
Це М24. А, в тебе вона в рюкзаку, напевно, да?
Ну да, М110, да. У мене ззаді висить не М24, а Мосін.
А, це музика.
Да, типа не така Мосінка, як Мосінка, а іменно Мосін.
Я понял, понял.
У мене таких, по-моєму, дві є вже. Тоже.
Так, чекай. Ну ладно, в принципі. Пішли.
Що? А що?
А у мене є. А що це 100 і подробності? Постепенно восстанавливаются запись частей тела, длится 100. Ага, понял.
Це типа регенка, яка, знаєш, коли в тебе нема бінта, наприклад, фігачиш просто цю штуку. Та, це щось таке от херово.
Угу.
Так, в патронах ніхера не було. Це броня ціла чи ні? По тобі завжди стріляли з говняних патронів, не знаю.
Мені оце в голову прилетіло, каска розбита. Броня, ну броню теж трошечки этот.
А, ну так це да.
В голову він мені чим получається, якщо він стріляв з Мосіни. А Мосіна я не знаю на яких. Це М110 була на золотих. О, тип.
Блять. Бив?
І спереді тип.
Я ж не бачу.
Де воно ділось, чудо? Кашляє десь тут.
Цей. Це бот.
Це боти, да, або дикі. Бо вони себе дивно ведуть.
Ще один є тут. Ага, ось. Зараз я рюкзак тобі підберу, бо я скину рюкзак.
Нам взагалі тут бажано старатися не шуміть. Пройти, щоб центр.
Це бот. А, на 15 тисяч вже вийшло, типу. Да. Це наплатка нова.
Угу.
Бот заїбав бігати мене.
То вбий його, чи ні? Чи я давай вб'ю? Бо нам треба двигати отсюда, пофіг.
Мені показує, що ти без рюкзака, в тебе точно він є?
У мене, да?
Да, є. Да, окей, я бачу. Я вже на стрімі побачив.
Тут таке, як будто хтось є.
Блядь, нас бот заспавнився.
Ага, тут теж боти бігають.
Не забувай, що ще криса, тут треба максимально акуратно, бо тут, сука, криса сидять, блядь. Так що пиздець. Можемо попробувати на озері вийти, я не знаю.
Ну, це ж пруд, тут я і хочу вийти.
Угу.
Та як і в той раз. Туди в край я не хочу бігти.
Вот.
Так, є.
Я теж вийшов.
Плюс 500 очка.
У мене 260, ну.